Всім привіт з Вінниччини. Сьогодні вранці вийшла я подивитися на свій садочок. Дивлюся, перецвіло вже гумі, вже відцвітає. Ще деякі квіточки є, але в основному вже повідцвітали всі квіточки. І ось що я хочу вам показати. У мене тут поряд із гумі є жимолость. І ось сьогодні 5 травня. І подивіться, є ягідки стиглі. Ось такі ягоди є. І вже є і ось тут, можна сказати, що вже є так і чимало. Вже можна поласувати першими ягідками. Ось які ягідки. Ще немає полунички, немає сунички. І тут є ось ця. Вже є перші ягідки. Оцвів уже садочок. Тільки цвіте дуже гарно, цвіте айва. Ще вона цвіте. Такі великі гарні квіточки. Ось кажуть в народі, що можна вже висаджувати все, <clears throat> коли цвіте айва. Но щось такі холодні ночі. Не знаю, вроді би так і обіцяють якісь заморозки. Тяжко в це повірити, не хочеться, тому що все вже повиносило на двір, але що вже Бог дасть. А ще вже буде цвісти у мене оця актинідія. Вже є бубляшки ось такі на актинідії. Ще вона не цвіте, але вже буде цвісти. Ось я так стаю і не знаю, чи я можу їх показати. Ось такі. А ось що в мене в теплиці. Ось такі в мене помідорчики.
Вже чималі, але ще рано їх пересаджувати. Я вже деякі більші пересадила, але так, така жара, дощу немає. Ось так. Ось такий в мене Санька. І по той бік на тій грядці теж вже помідори величенькі. І ось такі в мене вже огірочки, які я сіяла прямо в ґрунт. Мені дуже подобається в ґрунт сіяти. Ось такі огірочки. Я вже теплицю відкрила, вже вона трохи провітрюється, тому що тут днем така жара, що падають, всі ці рослинки падають. Ось там вже заглушили помідори, мені перець заглушили. Вже потрібно їх і продавати. Ну, люди ще бояться купувати, тому що передають заморозки. І ще всі вагаються трошки. У нас довго йшли дощі, такі величенькі, а зараз жара, і земля стала така тверда. Прийдеться вже розкладати, вже не то, що прийдеться, а вже потрібно розкладати крапельний полив. Тому що ось таке не можна, тут в мене сіянка Тамара, а посапати її не можна, тому що такий твердий, дуже корка така твердюча, що ось вже і суничка скоро буде червона. Вже є ягідки, ну, не червоні, вони ще не стигли, але вже такі ягідки появилися і незабаром появляться, будуть і червоні. Дивіться, як розпустився мій дуб, який я купила за 500 гривнів. Прислали мені з інтернету плакучу черешню. Не черешню, а шовковицю. Ось така шовковиця, ось так нас дурать. Я в кожному відео це наголошую, щоб ніхто не вівся на таку брехню. Тяжко в це повірити, ну, що такі бувають люди, недобросовісні продавці, які, може, хто і продає там правильну ціну, вже будеш боятися всього. Тому що ось такий дуб треба його завести в ліс, посадити в лісі. Я висадила баклажани свої.
І накрила їх всі ось такими бутилками зрізаними. Ще не всі, ще в мене не хватило бутилок. Викидаємо. Ось ще такі більші лишила, тому що дуже нападає колорадський жук. А менші понакривали і стаканчиками, і бутилками. Ось так я висаджую. У мене тут баклажани чорний красень. Тут буде теж крапельний полив на них. От під бутилками їм, звичайно, їм тут краще. Такими накрила. І зараз покажу, як я висаджую помідори свої. Помідори я висаджую вже давно. Я побачила у своїй приятельниці. Ось вони у мене два радочки, і між двома радочками знаходиться отака стежечка. А два рядки. І тут буде така конструкція стояти, де я буду з одної сторони, з другої підв'язувати помідори. Я всякі методи вже випробовувала, але такий мені саме більше подобається. Дуже зручно і дуже так, і не дуже затратно, і дуже зручно. Один буде тут одна така шпалера стояти, і до неї прив'язую помідорчики. Ось уже щось і їсть їх, напевно, колорадські жуки, треба розвести яд і покропити. От я висадила, ще не всі висадила. Ну, ось так висадила. Деякі слабші вже і пропали. Ну, я підсаджу, у мене багато ще є розсади в теплиці. От, а деякі тут у мене високорослі і низькорослі є. Це сорти гноми. Тут високорослі у мене і волове серце, розовий гігант, і зірка Техасу. Ну, тут так багато дуже сортів, як в мене зазвичай кожного року, я наразі не висаджувала, тому що дуже багато теж так немає такої потреби. А тут у мене низькорослі томати. Оце гібриди тут посаджені. Хапінет і бобкат. По 10 штучок я виписувала.
А тут буде і Санька, і Ріо Гранде маю висаджувати, і якісь одні є у мене такі, що я не знаю їх назви, мені знайома дала помідори, ну помідори дуже, дуже добрі, мені подобаються. І багіра. Я перший раз їх теж, багіру перший раз висаджую. Це я була вторік у своїй приятельниці в гостях, і мені дуже сподобалися вони, ці помідори багіра. І от вона мені теж дала помідоринку. Це я вже зібрала насіння і от буду в цьому році буду вирощувати. В кожну лунку, в ямочку, в кожну я додаю трошки попелу і додаю і курячий послід переброжений, поливаю. Ну, це тільки я вчора посадила, всі вони ще прихворіли. Ті, які були в стаканчиках у мене прийнялися, вони краще прижилися. А ті, які я висадила із розсади, винесла з теплиці, вони ще такі слабенькі, тоненькі. Ну, який приживеться, я ж казала, а який не приживеться, буду пересаджувати, тому що в мене розсади не бракує достатньо. І треба обробити від колорадського жука. Бо в цьому році щось особливо він, цей жук. У мене картопля там рання. І там на кожному кущі по декілька штук сидить, по до десятка. Так, вони перелазять і на баклажани. І треба буде покропити їх. Тож я не хочу дуже якимись там такими ядами, актарою. Там в мене є біологічні средства, є актофіт. І я завжди кроплю, кропить, чоловік кропить актофітом і допомагає, добре допомагає. Я навіть сливку актофітом покропила, там завелася тля. Не хочеться дуже тих ядів. Так. Ось ми вже так прибрали звідти гноярку, ще не до кінця. Посадила кабачки під бутилки, а там будуть кавуни і гарбузи ще в кінці. А рання капустка, дуже тяжко її прийшлось приживати, щось її під'їдає і під'їдає. І ось дивлюся, вже знову одна пов'яла. <clears throat> Ну, так як то серединки і зелені. Ну, потрібно теж обов'язково покропити, тому що мошка виїдає серединки. В цьому році не зійшов у мене агресор.
Капустка не зійшла, погано зійшла. Я не виню насіння, може, заплескав її дощ. Я завжди висаджую кожну насінинку в окрему ямочку. Ось так як це стільки в мене із 60 штук, ось це стільки в мене зійшло. Буду купляти і знову пересівати. Ще можна пересіяти. І ось я їх теж накрила пляшками такими пластиковими, щоб не їла ні, я їх тут покропила, але все одно накрила і під пляшкою їм краще вони себе почувають. Ці селера вже в мене така чимала. Зараз покажу, ось така вже величенька. Це рядочок, який я садила кращу селеру, один радок, а один радок садила зовсім тоненьку. І ось вона вже так і поправилася. Морквочка, ось яка вже підросла, і бурячок. І тут цибулька, яку я висаджувала із розсади. Тонесенькі, такі тоненькі волосиночки. Ось вона теж. А тут трошки морквочка пізніше я посіяла. І ще посію радок ще пізніше. Може, піде якийсь дощ, бо вже дощу немає в нас і вже так твердо, зовсім твердо, не можна вже нічого і посапати. Ось так виглядить моя цибулька, яку я садила на зиму. Це на зиму садила. Ось так виглядить часничок і цибулька тут. А це я навесні висаджувала. Ось така теж цибулька. Це моя, з моєї вирощена з насіння, а це голландська. Тут посходив бур'ян, бо не можна вже в нього влізти. І дуже, я вже наголошувала на це, що дуже сухо. Ось така ситуація. Часничок. А ще в мене один шкідник ось іде по городу, робить шкоду. Ось яка вже в мене шавлія. Це мускатна, а це лікарська. Пахнюча. Така на чайок можна і нарвати і засушувати на зиму. Полоскати зуби, горло.